Сьогодні в центрі уваги дуже важливий фестиваль «Вода життя». І вперше він проводиться не тільки в Херсонській області, а, напевно, і на теренах України. І організатор цього фестивалю, і ідейний генератор сьогодні в нашій студії – це Павло Ярмій. Хотілося б почути все-таки, як виникла та ідея створити такий фестиваль.
Ну, хочу сказати з самого початку, що це вже не перший фестиваль, який ми створюємо. В тому році ми провели перший фестиваль вина, виноробства і сучасного мистецтва. А фестиваль води – це в якійсь мірі дань тій місцевості, дань тому місту, в якому ми живемо. Тому що Нова Каховка, вона, якщо б так деякі думають, що якщо вона появилась просто так, то, напевно, це не зовсім. Ніяка річ просто так не появляється. Коли Нову Каховку почали створювати, спочатку це була гідроелектростанція. І в якійсь мірі, коли появилася Нова Каховка, появилося місто, яке уособлює в собі оту, ну, певно, в якійсь мірі одну з самих останніх великих таких будівництв, які були колись на річці Дніпро. І в цьому році буде якраз 60 років місту Нова Каховка. І якраз під цей ювілей ми довго думали, чим же відрізняється Нова Каховка від більшості міст, які знаходяться, скажімо, тут в Херсонській області, взагалі на півдні України. І я не місцевий, я виріс в другому місті, я виріс на Західній Україні, і для нас дуже велика важливість має, скажімо, вода. Там, де я виріс, вода – це, знаєте, як вона дуже чиста завжди в селі, вона завжди дуже така хороша. Коли до мене приїжджають від моєї жінки родичі, вони коли приходять до керниці, вони коли поп'ють цю воду, а вони самі живуть в Миколаївській області, то для них це як щастя. Вони кажуть, вона у вас як чай, каже, вона у нас аж солодка. І коли я приїхав в Нову Каховку, мене здивувала велика кількість тих невеличких родничків, які б'ють з-під міста. Таких джерел дуже багато. Недарма село, на місці якого сьогодні стоїть Нова Каховка, це село Ключове, колись називалось. І коли построїли місто, то місто стало уособлювати в собі якісь, ну, певно, якісь були корні, які допомагали всьому цьому. І коли ти дивишся на цю воду, колись Багато людей думали, що вода просто так. Ну, ми зараз відкриваємо кран, ми не розуміємо того, наскільки важлива ця вода, тому що вона йде з крана.
Головне її якість, так?
Ну, да, ну і якість, але саме головне, то, що ми не бачимо, як вона йде. Бо колись люди, вони знали, звідки ця вода береться. Вони виходили, вони підходили або до джерела, або до керниці. І завжди, ну, в крайньому случаї, в тому місці, де я живу, то джерела або керниця – це були місця, коло яких люди збиралися, жили. Тому що де була чиста вода, де була хороша вода, там можна було жити. Нема води, нема життя.
Ви плануєте показати історичну частину, так, цього фестивалю і практично, тобто створення оцих великих об'єктів, зокрема це Каховська ГЕС, зокрема це Каховський магістральний канал, так?
Обов'язково. Перша частина, що ми хочемо зробити, це, скажімо так, створити якусь таку, знаєте, от, посил туди в давнину, тому що ми зараз всі кажуть, то ми тут живемо десь там, коли от цариця Катерина завоювала Крим. Ну, по-перше, не Росія завоювала Крим, тому що більше тих частин людей, які тут воювали, це були козаки, це були ті люди, які зараз, нащадки яких живуть сьогодні на території України. Не привезли ж з Сибіру солдат, щоб вони воювали, скажімо, на Україні, правильно, на цій території. І це наша земля. Но всі ті люди, які жили до нас, хіба вони не залишили якихось, хіба це їхня історія, це не наша історія? Скіфи, сармати, кімерійці, готи, гуни, всі, хто приходили тут, вони теж залишили якусь частинку в нашому етносі, в нашій крові. І все те, що вони робили колись, те, що проходило на цих землях, це і наша історія. А історія у нас тут дуже велика, дуже красива. І історія не починалася, коли у нас завоювали Крим. Історія це була багато віків назад. І ми починаємо свою історію якраз з того часу. Є історія, є легенда, що колись тут пропливав Андрій Первозваний, в той час, коли він йшов на Київ. І якраз в цей час він зупинявся, у нас навіть є карта, де точно є місце, де зупинявся Андрій Первозваний на стоянку. І це одна з тих легенд, в яку ми віримо. Настільки, що зараз в Новій Каховці, як ви знаєте, один із самих величніших храмів не тільки, мабуть, Херсонської області, а певно і всього півдня України, це кафедральний собор Андрія Первозваного. І жителі Нової Каховки, вони вірять в те, що це не просто легенда, що це колись було, що так було. І є така легенда, по цій легенді є, що там, де проходив Андрій Первозваний, де він вдаряв своїм посохом, там появлялись ці джерела. Тому що, не вважаючи на те, що Дніпро рядом, це все-таки річка, це не питєва вода. Питєва вода – це джерела.
І скільки ж він вже вдарив, і скільки цих джерел нараховується.
Ну, <laughs> цих джерел, ви знаєте, я вам скажу, от коли я вперше озвучив ідею Фестивалю води, а це було в Кам'янці-Подільському на фестивальній неділі, де ми збиралися, де збиралися керівники майже всіх таких великих, значущих фестивалів України. І Київська Русь, там, і Коктебель Джаз, і Судак, Фортеця, і Генуезький шльом, там, і Феодора. Тобто дуже багато, велике, Остання барикада, Доній приїжджав. І коли я сказав, що ми хочемо зробити фестиваль води, вони кажуть, ну, це ерунда якась. Ну що таке? Ну вода, якоби вода є завжди. Ну Україна в якійсь мірі воду має поки ще. І я просто...
Ну і в цьому ж є оригінальність, неординарність підходу, правильно?
Так, тому що, знаєте, от я коли там деколи читаю лекції своїм співробітникам, одне питання: скільки стоїть стакан води коло Ніагарського водопаду? Або навіть коло Дніпра? Ніскільки. Бо ти нагнувся, взяв, і це твоя вода. А скільки стоїть стакан води в Сахарі?
Як кажуть, на вагу золота.
А бедуїни, я був в Сахарі, я знаю, страшне місце. Так от бедуїни кажуть, що вода – це життя. А Сент-Екзюпері, який, як ви знаєте, десь там в тих пісках загинув у свого часу і там воював, він теж казав, що саме дороге, що є в житті кожного із нас, чого ми не розуміємо, не розуміємо, але починаємо розуміти тільки тоді, коли тіряємо це, це вода.
Ну, зрештою, людина складається, так би мовити, в більшій частині.
Вода дорожча за золото. Ну, більша частина людини складається з води.
Да.
Ми можемо місяць не їсти, але ми не можемо не пити, скажімо, якийсь час, бо 3-5 днів і ми починаємо вмирати якраз від обезвожування. І коли ми почали казати про воду, ми спеціально привозили кілька делегацій спеціалістів, коли вони приїжджали і дивилися на наші джерела, коли вони пили, коли ти береш людину, підводиш там, просто йдеш по набережній, тече джерело. Ти береш стакан, набираєш цей стакан, випій. Та ви що так, такі, знаєте, очі дикі. А ти кажеш, ну випій. Ти береш сам п'єш, і потім п'є ця людина. І коли вони бачать, що це вода, яку можна... Він каже, в мене в місті, там, то він був, вони хлопці з Феодосії, у нас каже, у нас такої води нема, в місті у нас нема де її очищеної такої взяти. Я можу сказати чесно, в мене є тут как би, деяка робота в Херсоні, я часто приїжджаю сюди в офіс, і я ту воду навіть, яку беру, вибачте за слово, там у нас є, ну, яку розвозять там за гроші, вона набагато гірша, ніж у нас вода, яку ми п'ємо з джерела.
Давайте залишимо інтригу, не будемо розказувати, де знаходяться ці джерела, щоб всі приїхали на фестиваль і ви їм показали.
Я хочу сказати ще одне. Ми хочемо не тільки розказати і показати ці джерела. А оце у нас буде дуже прекрасна реконструкторська частина, тому що буде великий, ну, з нашої точки зору, буде великий інформаційний посил, тому що Зараз ми виступили одним із ініціаторів, скажімо, і в якійсь мірі трошки фінансово допомагаємо створенню однієї з перших давніх лодок, яка буде на Україні, створена ще по тим ескізам, які були колись. І в нас приїдуть реконструктори з Києва, з Одеси, з всього півдня України. Ми хочемо зробити дуже красивий реконструкторський фестиваль. Тому що там же проходила велика кількість війн, стичок на тій території. Це якраз була територія, де проходили торгові шляхи. Не зря ж колись там турки поставили кілька крепостей. Не зря там колись стояла древня столиця готів на місці Старого Берислава. Тому що там постійно проходили торгові шляхи, там були переправи, і на цьому місці завжди йшла війна. І ми хочемо показати, що в цьому місці, ну, кажуть, є така восточна мудрість, що там, де щось закінчується, там щось і починається. Ніколи нічого не пропадає просто так. То ми надіємося на те, що люди приїдуть до нас подивитися на ці джерела, випити води. Ну і крім того, у нас буде дуже одна, ми проводимо цей фестиваль під патронатом Православної церкви. І ми хочемо освятити, ми зараз закінчуємо роботу по створенню ще двох купалін. В Новій Каховці ми, коли ми зрозуміли, що ця вода має такі досить магічні в якійсь мірі властивості, ми почали робити те, чого, певно, на сьогоднішній день не роблять ніхто. Вже є створених дві дуже красивих купальні на березі річки Дніпро. Громадські, куди кожна людина може прийти і скупатися в цій воді від маленької дитини до дорослої людини. І це чиста джерельна вода, яка б'є з землі з більше, ніж 120 метрів глибини. І от ці води піднімаються наверх, і виходить, що ця вода має дуже хороші властивості. До речі, один з наших головних спонсорів вода Каховка, ми всі її дуже любимо і п'ємо, це якраз підтверджує, тому що фактично це вода, яка ну, сьогодні асоціюється у людей з такою дуже корисною, хорошою, нормальною водою по нормальним цінам. Тому ми хочемо, щоб люди прийшли, побачили. Ми покажемо, і буде освячення ще трьох купалень на березі Дніпра. Цим купальням зараз створюються ну, определенні, ну, такі додаткові можливості, щоб там могли люди себе комфортно почувати. І ми хочемо показати місце, куди людина може приїхати, попити цієї води, покупатися в цій воді, оздоровити себе, подивитися на красиві місця, побачити досить велику кількість історичних пам'ятників. Тому що в тому місці, де ми працюємо, а це Таврійське об'єднання територіальних громад, це два райони Каховка і Берислав, Нова Каховка, Таврійська, це невеличкі чотири міста і два райони. В цьому місці сконцентрована велика кількість історичних пам'ятників. В цьому місці сконцентрована велика кількість промислових підприємств. Там можна розвивати різні види туризму, там є куди подивитися. Прекрасні вина, прекрасні коньяки.
Є можливість, скажімо так, створити якусь точку на карті. Ми завжди кажемо, що от цей невеличкий регіон – це четверта точка на винній карті України, тому що в цьому місці сконцентрована велика кількість виноробних підприємств і виноградників. Я коли тільки що був в Севастополі, там, знаєте, з такою помпою, там Сонячна долина, там 400 гектарів винограднику, там, чи там Інкерман, там 500 гектарів виноградників. Я завжди так улибаюсь, коли мені це розказують кримчаки, і кажу, ви знаєте, у нас в одній Таврії більше 1500 гектарів виноградників, це почти весь ваш Крим, якщо всі заводи зібрати, розумієте? Тому ми бачимо, що такий фестиваль, він буде мати дуже велике майбутнє, тому що це автентичність. Вода є в багатьох місцях, але воду, яку можна пити, скажімо так, з джерела, воду, в яку можна купатися, кажемо, кожен день. А в нас люди купаються і зимою, і осінню, і весною, і літом завжди. І в більшості людей йдуть навіть не на Дніпро, йдуть купатися в джерела. Таку воду має не кожне місто. І ми вважаємо, що те, що Нова Каховка, ми ще хочемо показати, що те, що з'явилася Нова Каховка, це теж мало досить таки великий посил для України, тому що, як колись сказав Сталін, який був в якійсь мірі ідейним натхненником створення міста, він підписував, скажімо так, положення про місто. Він сказав, що ми перемогли фашизм, переможемо і засуху. Тому що після того, як з'явилася Нова Каховка, з'явилися два канали, це Сєвєрокримський канал і Магістральний канал. Ви знаєте, що на сьогоднішній день це самі великі, якщо їх зібрати два, гідротехнічні споруди в світі. Немає більших гідротехнічних споруд, ніж ці, які ми маємо на території Нової Каховки.
Ну, взагалі, Каховська система зрошувальна, вона найбільша в Європі.
А взагалі вони найбільші в світі. І коли, опять тот же Крим, коли починають розказувати, там ми, то я завжди кажу, хлопці, ви знаєте, в Новій Каховці є дві речі, без яких завтра острів Крим становиться ніяк, тому що ми можемо перекрити що електроенергію, що воду, а без цього жити неможливо.
Ну, я так розумію, що ми вже перейшли до тієї теми, щоб сказати про тих, хто вас підтримує, так, у цьому починанні.
<clears throat> Ну, я хочу сказати, що я хочу подякувати нашому мерові, тому що треба сказати, що Незважаючи на те, що більшість людей, ну, знаєте, можна зробити фестиваль, який ти кудись бачив. Ми цього фестивалю не бачили, розумієте? Ми його робимо сьогодні таким, яким ми хочемо його бачити. І коли я прийшов ще в кінці того року і сказав, що я хочу зробити такий фестиваль, Коваленко схватився і каже, так, а як? Будемо думати. Ми досить довго думали з цієї точки зору. І я вдячний, що він в якійсь мірі, незважаючи на багато того, що тут є багато різних проблем, він пішов на те, що ми цей фестиваль зробимо, і ми його зробимо в Новій Каховці. Я хочу подякувати нашого головного генерального спонсора, це «Вода Каховка». Я можу вам сказати, коли до них прийшов і сказав, хлопці, подумайте, ми сьогодні, ви можете отримати титульний фестиваль. Фестиваль, якого в других виробників води не буде. Я завтра можу піти до Пепсі, у них є вода Єсентуки, я можу піти до другої води. Но чому на території Нової Каховки ви берете воду з тої землі, звідки б'є оця вода, це одна і та сама вода, тільки ви її запаковуєте в пляшки і продаєте, а ми просто її п'ємо, розумієте? Ви знаєте, в Новій Каховці ж люди воду не купляють. Відкрив кран, у нас дуже вкусна вода, ми п'ємо воду із-під крану. Всі. Так от, <laughs> ну я не знаю, ну я вам кажу чесно.
Херсонці вам заздрять.
І коли ми про це поговорили, я їм вдячний, тому що вони мене підтримали. Ну і, скажімо, не можу не сказати ще про такого підприємця Івана Вінника, який має досить екологічно чисте підприємство. Це якраз теж новітні технології, це виробництво газобетону, і за його підтримки ми теж робимо взагалі-то цей фестиваль. Так що в цій програмі, скажімо так, було досить багато людей. До речі, багато людей, які навіть із Херсона, коли знали, що ми робимо цей проект, навіть один херсонський підприємець сказав, знаєш, мені не треба навіть згадувати, але я розумію, що це інтересна тема, на тобі трошки грошей, щоб ви могли це розкрутити. І я дуже вдячний і вашій програмі, тому що, я так розумію, ви теж будете нашим інформаційним спонсором.
Добре, <laughs> дякуємо вам. І на цій, так би мовити, ноті, що фестиваль матиме дійсно резонанс і в області, і загалом на теренах України. Ми завершимо цю програму. Я нагадую, що у нас сьогодні в студії був Павло Ярмій. Він організатор і ідейний генератор фестивалю «Вода життя».